Шкільний набір Kite напівкаркасний у розмірі М, розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Модель 700. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, просторе та органайзер. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має 18 літрів об'єму, 780 грам. Має три відділення. Заднє відділення, воно служить як органайзер, ключниця, брендована підкладка, зручні іконки навігації. Стильні брелочки. Додаткове відділення. Та основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Також бічні кишені для пляшки для води або термосу. Стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Ущільнена ручка, ручка петля, прогумоване дно.